Ісус сказав: «Любіть ворогів своїх». Що означають ці слова? Давайте розберемося, бо багато хто плутається у цьому питанню.
І все тому, що люди не знають Бога і не знають Біблії, виривають окремі вірші Слова Божого з контексту та будують на них свої міркування.
Але Господь хотів, щоб люди вони несли милість, щоб через закон виконувалося Слово Боже, воля Божа, щоб була віра в Слово Боже. Віра в Слово Боже – це основа, це фундамент, який стоїть для того, щоб і виконувався суд, милість, любов на землі. Просто так любити неможливо, всіх прощати, покривати, якщо не буде твердої основи Слова Божого. Прийде рано чи пізно крах. І для справедливості, суду та милості необхідно, щоб була тверда основа – це Слово Боже. І Господь, прийшовши на землю, да, Ісус Христос, Він являв на землі милість, любов, чудеса творив, Він зцілював хворих, воскрешав померших, щоб усім було видно, який Господь люблячий, щоб люди змогли прославляти ім'я Господнє і змогли стати священниками усієї землі.
Від самого початку Бог дав єврейському народові дві глобальні мети, як дві рейки, якими має йти поїзд. Перша мета – йти та винищувати народи, чиї гріхи дійшли до неба. Це були сатаністи, які за сьогоднішніми мірками прирівнювалися б до найжахливіших злочинців. Вони приносили дітей у жертву, жили у збоченнях і з'єднувалися з бісами. Сам Бог вказував своєму народу тих, кого потрібно було винищити. Це був Божий суд. Але була й друга мета для Ізраїлю – щоб вони стали світлом і сіллю для всієї землі, а також щоб вони стали священниками і відкрили всьому світу Бога. І тоді світ припинив би поклонятися бісам, неправдивим релігіям, сатані, і люди всієї землі пізнали б Господа. Тому Ісус говорить народу: ви сфокусувалися тільки на помсті, але у вашому житті немає ані любові, ані милості. Ви взяли тільки першу мету і стали як лиходії, у яких око за око і зуб за зуб. Але для того, щоб виконати другу мету, у вас мали бути любов, прощення, благодійність. І Господь продовжує: тоді будете синами Отця вашого Небесного, бо Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і на неправедних. Всім дає час для того, щоб зробити вибір, покаятися та виправити своє життя. Бог не відразу судить, але всім дає час для покаяння.
Тому, дивлячись на історію єврейського народу, який не зміг рухатися по любові, бо вони жили лише по закону, щоб використовувати закон для покарання, і тому вони не змогли виконувати то, що хотів Господь Бог, даючи їм цей закон, даючи їм слово своє.
Тому Ісус Христос, говорячи слова «любіть ворогів своїх», говорить про те, щоб проповідувати їм, допомогти їм відкрити очі свої, щоб вони відвернулися від темряви до світла, від влади сатани до Бога і вірою в Бога отримали прощення своїх гріхів, свободу від цих гріхів, змінилися думки, почуття, емоції, та вони стали священниками для Бога, що вони несли милість, любов та прощення.